Творчі колективи Сміли традиційно навесні запрошують на звітні концерти. Першим цьогоріч зібрав шанувальників пісні народний аматорський хор ветеранів війни та праці міського будинку культури. Цей концерт отримав назву «Не спішіть, літа». Звітну програму мудрі та досвідчені хористи розпочали разом з юними учасниками колективу «Забава» дитячої школи мистецтв. Хор ветеранів війни та праці на сцені уже 52 роки. Цей творчий колектив за часом заснування найстарший у Смілі. Свою творчу біографію розпочав у 1971 році. Незмінним керівником хору є Діна Осадча. За час діяльності хору вивчено та виконано сотні пісень. Вони торкаються кожного серця, найпотаємніших куточків душі, пробуджують любов та повагу до рідного краю, спонукають до єдності, миру та добра. Виступи цього колективу захоплено вітають люди різних поколінь, адже хористи-ветерани співають душею.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва.
Я ж тебе чекала, дні і ночі ждала, і любов свою для тебе зберегла.
У репертуарі хору є твори народні та популярних українських композиторів. Звучать пісні і про фронтові дороги, і про славне українське козацтво. Є пісні легенди, роздуми та сповіді. Минають роки, змінюються учасники колективу, та незмінною залишається любов до пісні.
І так хочеться сказати: не спішіть, літа.
Звітний концерт збігся у часі із знаменною подією у житті учасниці хору Валентини Нікітенко. Валентина Афанасіївна відзначила свій славний ювілей. Колектив хору та міського будинку культури відзначив іменинницю грамотою.
У хорі ветеранів Смілянського міського будинку культури волонтерську діяльність, активну життєву позицію, пропаганду духовних цінностей українського народу та з нагоди ювілейного дня народження. Ну, звісно, з 18-річчям вас, дорогенька ви наша. Вітаємо вас! Щастя, здоров'я, ну і нових творчих успіхів!
Такі концерти яскраво підтверджують, що в культурно-мистецькому житті міста панує творча атмосфера. Вона об'єднує людей різних уподобань, але спільних в одному – бажанні нести радість, зробити своє і наше життя красивішим, а головне – разом наближати перемогу.
Переможної нам весни!
Хористи-ветерани своєю творчістю щиро дякують захисникам України, які на фронтах виборюють свободу та незалежність рідної землі. Водночас ветеранський колектив тут, у рідній Смілі, разом з іншими колегами по сцені тримає свій культурно-мистецький фронт.